Гаразд, уявіть собі, сонце ледь зійшло, туман клубочиться над Чорним морем, і флотилія крихітних дерев'яних човнів, які називаються чайками, розсікає хвилі. Це не просто рибалки, це українські козаки. І, чесно кажучи, вони збираються зробити щось абсолютно шалене – кинути виклик могутній Османській імперії. Османці мали величезні, важко озброєні бойові галери. Ми говоримо про кораблі вдесятеро більші за чайку. Більшість людей назвали б це самогубною місією. Але козаки, вони бачили в цьому можливість. Бачте, ці чайки, вони швидкі, легкі, майже безшумні. Козаки гребли вночі, тулячись до берегової лінії, уникаючи патрулів, переслідуючи води, як тіні. Потім, коли наставав слушний момент, бум, вони атакували, роєм навалюючись на борти турецьких кораблів з шаблями та мушкетами, поступаючись числом, але ніколи не поступаючись у відвазі. Це було не просто вдарив і втік, іноді вони пливли аж до Стамбула, прямо до султанського порога. Тільки уявіть паніку, величезне місто, укріплені стіни, і раптом ці дикі річкові пірати з'являються нізвідки. Османці називали їх морськими дияволами. І так, ви можете подумати про піратів Карибського моря, але це справжнє. Козаки не ганялися за скарбами, вони боролися за свободу, за пригоди і, чесно кажучи, за гострі відчуття. Їхні набіги стали легендами, пісні, розповіді, навіть картини. Тож наступного разу, коли ви подумаєте про піратів, не просто уявляйте Джека Горобця. Уявіть козака, волосся розвівається на вітрі, шабля піднята, очі дивляться на обрій, а чайка розсікає хвилі до неможливого. Це дико, це правда, і це частина історії, яка заслуговує на власний фільм. Ви б наважилися плисти з ними? Дайте мені знати в коментарях.